Усім привіт! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми знову на AdoptMe Days, благодійному заході, де усі безпритульні котики та песики шукають своїх пет-батьків. Проходить він 2 дні в четвертому павільйоні ВДНГ. І сьогодні тут дійсно особлива атмосфера на честь прийдешнього Дня Святого Валентина. Тож ви можете ощасливити звірят, забравши їх в родину, а вони запропонувати вам свою лапу і серце. Ходімо!
А ми ж, як генеральні звірячі партнери, вже озброїлися найтеплішими почуттями, прихильністю, безлімітними почуханами для котей і собань, а також підтримкою і презентами для всіх, хто сьогодні забере тваринку. М'якенький лежак Pethouse, наша фірмова картонна еко-переноска, веселий стікерпак та одноразова знижка мінус 25% на перше замовлення уже чекають. А ще ви можете зробити пам'ятні світлини зі своїм хвостиком на нашій фотозоні.
Та який же день закоханих без справжніх купідонів та амурчиків?
Тут їх просто купа купезна, муркотячих, гавкітливих, пухнастих, крихітних і велетенських, веселих і серйозних та просто зворушливих та мімімішних.
Тож давайте попросимо їх поділитись дрібкою своєї любові та зарядом безумовної романтичності. Ходімо!
Це фарба, їй десь 5 рочків. Її підкинули під ветеринарну лікарню в Василькові. Вона провела там більше року в кліточці, бо вони не могли прилаштувати її. Я приїхала з кошеням на крапельницю, побачила їх там, цих котиків покинутих, які живуть в клітці, і немає взагалі варіантів прилаштуватись, бо ветеринарна клініка не буде цим займатися, а там же їх ніхто не бачить. І я домовилась з притулком друзів, з котохатою, щоб вони забрали і прилаштовували. Тому отак от фарба <laughs> і опинилась у притулку. Фарба і ще Сісіль, дві киці. У кожної киці з притулку є своя історія, їх дуже багато. І, на жаль, вони зазвичай сумні, але ж ми намагаємось знайти родини. І щоб ці історії завершились щасливо, нам треба, щоб люди приходили і брали котиків, а ми на їх місце рятували більше котиків з зони бойових дій. Зараз багато наші військові рятують, привозять нам. Тому, коли ви забираєте котика з притулку, ви рятуєте не тільки його, а й того, кого ми врятуємо і візьмемо на його місце. Да, бігемотик?
Це котик Салім. Стережіться його, бо нявчик обіцяє людиськам море дуже міцних обіймашок, які зігрівають та зцілюють. А тут можна познайомитися з Джо. І це унікальний коте, адже він має магічне вміння закохувати в себе одним лише поглядом. Муркотун Остапчик дуже серйозно підійшов до своєї роботи маленького Амура і вже запустив декілька десятків стріл у людей. Тож на другий день заходу нявчик знайшов своїх пет-батьків. А от дівчинці Лої терміново потрібна підмога. У неї накопичилось багато прихильних лись. Впевнені, ви можете стати тими, кому вона їх із превеликою радістю подарує. А це Дейзі. Поряд із цією собанею починає відбуватися щось дивовижне. На душі стає тепло, негаразди розвіюються та зникають, а серце наповнюється щастям.
Це Дейзі, їй 7 місяців, вона вже у нас 5 місяців шукає дім. Ми її штучно вигодовували самі, бо в неї мама є, вона теж шукає дім, і вона передчасно народила, і вони були малесенькі зовсім, ми їх вигодовували.
Ще одні особливі пухнасті амури були передані військовими з Бахмутського напрямку, аби для них якнайшвидше знайшли родини. І невеличкий спойлер: троє з них знайшли своїх людей на AdoptMe Days.
Це нам наших цуциків привозять військові, це наша подружка, вона волонтер на Авдіївському напрямку. Вона нам влітку привозила 8 цуциків, ми їх, слава Богу, роздали. А тепер от в нас є четверо, і п'ятий, ще п'ятий він на вигулі зараз, і його підкинули просто в Білогородці під клініку, ми його теж забрали, спробуємо прилаштувати, знайти йому родину. Ну ось так от, їм десь приблизно 2 місяці, ну але точно ми не знаємо. Їхали довго, настраждались, дуже хочуть потрапити в родину. Тому приходьте, будь ласка, ми будемо дуже щасливі. Не уявляєте, як ми щасливі, коли ми знаходимо родину будь-якому хвостику.
Пройти повз кожного з них справді неможливо. Певна річ, це дія дуже сильного приворотного зілля, звірячого щастя. Тож, якщо ви в пошуках своєї любові, знайти її можна саме тут, на AdoptMe Days. Проте пам'ятайте, що притулки, присутні сьогодні на заході, постійно в пошуках турботливих пет-батьків для безпритульних хвостиків. Тому саме час відкрити свої серця для цих лапок.
Якщо ви досі не вірите в кохання з першого погляду, то доказом існування таких почуттів є справжнє звіряче щастя. І зустріти його можна будь-якої миті, а не лише в день закоханих.
А як відбулося ваше кохання з першого погляду сьогодні?
Та дуже важко. Всі подобаються, вибрати неважливо. Але вибрали.
Як саме ви обрали? Як ви відчули, що це саме ваш улюблений?
Ми зараз ще п'ятьох котів вважаємо, що вони наші або більше. Даже не знаю.
Така просто така гарна, різнокольорова, цікава кішка, сподобалась.
А вже вибрали її ім'я?
Ні, будемо думати.
Ну тут всі дуже гарні кішечки і коти, тому дуже важко вибрати. Я думаю, ще візьмемо одного.
Як сталося сьогодні ваше кохання з першого погляду?
Ну, перший погляд був такий, що я подивилась на свого котика, на нашого нового кота. Він від мене відвернувся. Ми походили ще, подивились котів. І все ж таки вирішили взяти цього, тому що він прикольний. У нас у мого хлопця алергія на кота, і нам треба був кіт з короткою шерстю. Цей підходив нам, тому що він маленький, симпатичний, в принципі, по всім параметрам. У нас ще собачка є. От і ми сьогодні вирішили доповнити комплект тваринкою саме тут, тому що круто, мені здається, брати тварин десь з притулків. Ну, от великого не можемо, тому що з великим, ну, незрозуміло, як вони будуть адаптуватися. А кошенятко якраз підходить.
Зрозуміло, то у вас сьогодні ще намічається таке грандіозне знайомство, да?
Так, це буде у нас планується на вечір. Але сподіваюся, буде окей, вони один одного приймуть і все буде нормально.
Ми прийшли сьогодні о першій годині, першій майже, щоб багато котиків ще було, і вибирали ми 2,5 години. У нас спочатку були різні фаворити, але щоб досягти якогось компромісу, ми ще ходили, дивилися. У Роми там була одна кішечка фаворит, в мене інша, але ви зупинили свій вибір на хлопчику, йому 4 місяці, в нього там були братик і сестричка, але він був такий самий тактильний, да, самий адаптований, і ми його взяли.
Ми досить давно хотіли песика і побачили, і в нас відбувся меч, і ми приїхали сюди і забрали її.
Клас! Ви прям цілеспрямовано за ним приїхали.
За нею, так.
За нею. А вже вибрали ім'я?
Я думаю, що так і залишимо Холлі.
Оль.
Свята, так.
Це дівчинка. Я ще думаю над її іменем. Я прийшла сюди до друзів. Вони теж з невеличкої благодійної організації. Волонтери допомагають тваринам, забирають їх зі сходу і з усієї України. І я чомусь була впевнена, що я сьогодні когось візьму. Це буде наш 10-й кіт. <laughs> Тому дуже очікую реакцію на наших головних котів, але впевнена, що в неї буде все добре. Слідкуємо за харчуванням і дуже-дуже рада цій малечі, бо вона прям неймовірно мила.
Я вас вітаю, у вас сьогодні прям таке велике поповнення. Розкажіть, будь ласка, як ви обрали своїх улюбленців і як сьогодні сталося ваше кохання з першого погляду?
Це вони нас обирали.
Ми планували подивитися, чи хтось нам сподобається. Аж вони двоє до нас попросилися. Ну, вирішили. Нас багато, буде ще більше.
І ця хвостата любов завжди з нетерпінням чекатиме вас удома, ніколи не скривдить, пригорнеться у хвилини смутку і розрадить, турботливо тицнувши у ваші руки своїм шкіряним носиком. І будете ви разом і в слині, і в радості, і в шкоді, і в радості, і в шерсті, і в радості.